Вступлення. Привіт, друзі-любителі кулінарії! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди", де ми досліджуємо найсмачніші рецепти з усього світу. Сьогодні ми приготуємо монреальську приправу для м'яса, ідеальну суміш, яка додає аромат кожній страві. Давайте розпочнемо нашу кулінарну пригоду. Основна частина. Отже, монреальська суміш для стейків – це найкраща приправа для м'яса на грилі, але її можна використовувати і у інших стравах. Для приготування цієї магічної приправи нам знадобляться 9 простих компонентів. Почнемо з сушеної цибулі. Візьміть 1 столову ложку сушеної цибулі. Потім додайте до цього 1 столову ложку чорного перцю, щоб надати нашій приправі трохи гостроти. Після цього беремо 1 столову ложку сушеного часнику, щоб додати аромату. Не забудьте про насіння кропу, 1 столова ложка, додаємо солі, також 1 столова ложка і копчену паприку, яку можна замінити звичайною, якщо потрібно. З копченої паприки візьмемо половину столової ложки. Далі нам потрібно пів столової ложки перцю чилі для додаткової гостроти. Насіння гірчиці візьмемо половину столової ложки, яка додасть пікантності. І завершуємо наш список інгредієнтів половиною столової ложки коріандру, що надасть завершального аромату нашій приправі. Тепер, коли у нас є всі інгредієнти, давайте підготуємо їх. Педанти можуть навіть засушити цибулю і часник в духовці, але сьогодні ми будемо використовувати готові сушені варіанти, які можна придбати в магазині. Всі компоненти необхідно подрібнити. Це можна зробити за допомогою ступки, що надасть приправі сильніший аромат. Але якщо хочете швидше, можна скористатися кавомолкою. Подрібнюємо всі інгредієнти не в пил, а до стану дрібних крихт. Готову приправу можна використовувати різними способами. Натирайте монреальською сумішшю м'ясо перед запіканням, додавайте її в маринад, а також не забувайте, що вона чудово підходить для лосося, смаженої картоплі, несолодкого попкорну і навіть овочів. Шматочок монреальської суміші поліпшить бекон із яєчнею. Заключення. І ось наша монреальська приправа для м'яса готова. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Дякую за те, що дивитесь наш канал "Кулінарні Пригоди". Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі в наступному відео.